Ми взагалі з місця Вознесенська, ми переїхали в місто Миколаїв чотири роки назад. У нас двоє діток з чоловіком. Старшій доньки ось в березні буде вісімнадцять років, молодшому чотирнадцять. Діти в мене займаються спортом. Старша дитина, вона в Паралімпійській збірній України по настольному тенісу. І вона займалась тим, що на зборах, на змаганнях приносила нашій країні медалі. Молодший також, ну, школа, також займається, займається настольним тенісом. Працювали, дітей виховували, все було добре, все було добре, якось йшли на перспективу, йшли на, на розвиток, придбали квартиру, ремонт там робили. Ну, пожили ми, на жаль, там всього рік.
Того ранку подружжя прокинулося вдосвіта, тому що чоловік Тетяни мав їхати у відрядження.
Ми встали раніше, о четвертій годині, збирались, тому що в п'ятій це от. І пролунали вибухи. Ми спочатку не зрозуміли, де і що. Ми думали просто десь у квартирі, чи газ зарвався, чи що. Але ні скорих, ні міліції, нічого цього не було. Через хвилин п'ять, мабуть, десять пролунав другий вибух. І, і тоді пішли сообщення в Телеграмі, в Вайбері, дівчата почали з роботи писати, що це, хто це, бо весь Миколаїв це чув. І написали, що почалась війна. І ми поїхали з чоловіком на роботу, дізнатися, що робити нам далі і так далі. Олександр Олексійович сказав, так, почалась війна, давайте заправляти машину і будемо чекати розвитку далі. Дітей я відправила зразу до бабусі в Вознесенськ, Миколаївську область. Вони були там, а ми залишились в Миколаєві, що, в принципі, ми думали, що будемо працювати. Якщо чесно, в голові взагалі не вкладала, що це почалась війна.
Ось так жорстока і підступна широкомасштабна війна, яку принесли з собою російські війська, поклала кінець мирному життю українців. Лише коли почали приходити звістки про просування російських військ у бік Херсону, Тетяна Шинкарьова наважилась покинути Миколаїв та поїхати у Вознесенськ до дітей.
У нас було вирішено з чоловіком, що ми їдемо до дітей, тому що ми не розуміли, що далі буде, а діти там, а ми тут, і От, і ми виїхали в Вознесенськ. Але ми їхали на два дня. <laughs> Але слава Богу, бо у нас кіт є, ми забрали кота. От, і слава Богу, що забрали, бо я не знаю, що взагалі з ним. І, а так вийшло, що ми не, вже не змогли ми вернутися в Миколаїв. Ми були в Вознесенську до другого березня, поки в Вознесенськ не зайшли танки. І коли зайшли в Вознесенськ, коли почала битва, ну, почали стріляти, почали бути прильоти. Ми з дітьми тиждень сиділи в, в підвалі, і потім було вирішено, що ми від'їжджаємо раді дітей. Ми боремось, ми розуміємо, що робити. Я бігала в, в лікарню, тому що там треба було кров здавати, це вот, допомагати, бо там прильоти були, у нас недалеко була воїнська часть, хлопців привозили. Ну, всі люди згуртувались дуже гарно. Але раді дітей я розуміла, що треба виїжджати, тому що дівчина в мене такого возрасту, що непонятно, що росіяни з нею зроблять, і хлопчик, ну, їм ще жити і жити.
Розуміючи, яку загрозу несуть російські війська, Тетяна не стала ризикувати життям дітей, тож вирішила перевести родину на Західну Україну, а саме у відносно безпечніші Чернівці.
Чому ми вирішили в Чернівці їхати? Тому що у нас тут кумов'я. І кум з самого початку війни, він нам дзвонив: їдьте сюди, у нас тут тихо, все добре. Але ми зразу якось не так. І, а потім так, і ми приїхали сюди, і слава Богу, кумов'я нас прийняли, розселили, ми живемо у них на квартирі. Діти далі навчаються. Старша зараз збірна України восстановила тренування, збори, то вона далі продовжує займатися спортом. Поступила в інститут, але в наш Миколаївський. Вона каже, я все одно в Миколаїв вернуся, я буду там вчитись. Тому в наш Миколаївський поступила. Хлопець теж учиться онлайн, не захотів іти сюди в школу не тому, що йому місто не подобається, а тому, що він каже, я зі своїми буду дітьми, зі своєю вчителькою, каже, ми ж повернемось і будемо далі вчитись.
Кожен українець отримав свої уроки війни. Для Тетяни це усвідомлення цінності життя.
Да, цінили, але розумієш, ну рано чи поздно ми бігаємо. А з війною розумієш, що воно сьогодні ми ходимо, а завтра ні. Тому що комусь так хочеться. І рідне місце. Ми раніше по містам їздили, працювали. Ми в Одесі працювали, от в Вознесенську, в Миколаєві. Але і зараз розумію, що місто Миколаїв – це саме рідне місце, яке, куди хочеться повернутися. Рідний дім, мабуть, цінність рідного дому і цінність життя.
Наразі всіх українців об'єднує одна єдина мрія, яка випалена вогнем війни у серцях кожного.
Перемога і повернення додому. Це сама моя бажана щас, мрія на сьогоднішній день.